Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні в нас на огляді ніж. Здоровенний ніж дайверський від компанії Cressi Sub, називається він Orca. Поставляється от у такій коробочці. Давайте розглянемо, що там всередині у нас є. По-перше, ремінці, кріплення на ногу. По-друге, сам нож, ножни, папери якісь нам не цікаво, відкладаємо в сторону. Ніж отакий пластиковий ножний, такий чохол можна прикріпити на ремінь. Можна просто прикріпити оціми ремінцями до ноги. Зажим фіксується просто однією отакою резинкою. Фіксується, я б сказав, прям дуже надійно. Опа, новенький, бачите, в такому кульочечку. Отакий здоровенний ніж від компанії Cressi Sub Orca є. Гарда така, прям металевий, якщо що, молоток є, постукати по балону ззаду. Товстелезний обух, тут є пилка, тут загострення та стропоріз. Надійний ніж для серйозних підводних робіт. Cressi Orca є у нашому магазині Batiskaf. Так що, кому цікаво, приходьте до нашого магазину Batiskaf або робіть своє замовлення на нашому сайті Batiskaf крапка ua. На цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення.